Ти працював на заводі Антонова, працював на заводі Антонова.
Угу.
Потім ти конструював певні такі водозабезпечуючі, да, водомірний вузол.
Водомірний вузол, да.
І ти зрозумів, що тобі набагато буде цікавіше мати справу з водою, з її енергією. Що стало таким поштовхом?
Скажу вам чесно, що це улюблена справа, саме авіамоделювання, конструювання, я цим захоплююсь і досі, і компанія, і все, що пов'язано зараз з моєю діяльністю підприємницькою, воно лежить в основі подальшого розвитку саме розробок в авіаконструюванні. Тобто я маю деякі розробки, які хочу впровадити, і саме хочу, щоб це було і сталося в Україні. Тому що я бачу нашу країну як країну, яка, от, якщо ми з вами пам'ятаємо добре наші лекції КШДУ, $1 продажі яблука, $1 з продажі літака.
Угу.
Тобто для мене це не є щось, скажімо так, нове в моєму розумінні, тому що я так живу вже дуже багато років. Я розумію, що саме авіаконструювання, саме от нові продукти, сучасні, інноваційні, такі передові технології нас як країну мають підняти. Тому ні, ні в коєму разі.
Тобто ти не зав'язав з авіаконструюванням?
Я постійно підтримую це.
Це зараз тебе підтримуєш, да?
Да.
Це в якості хобі якогось твого чи в якості...
Ні, я навчаюся постійно, я їжджу, зустрічаюся з людьми, які займаються цією справою. Я відкрив компанію декілька років тому саме по проектно-конструкторській роботі, і саме вона буде пов'язана з розробками нових сучасних засобів пересування людей, вантажів, і це не те, що ви зараз бачите. <laughs> Зовсім не те.
Тобто ти продовжуєш, скажімо, в тебе є ідея, в тебе є ціль, в тебе є мотивація, і ти, маючи зараз про ті бізнеси, ми інше поговоримо, ти, займаючись підприємницькою діяльністю іншими бізнесами, ти заробляєш кошти і все одно в той проект, в ту ціль розробляєш, віриш і далі рухаєшся.
Угу. Да, ви правильно зрозуміли, саме так, тому що рахую, що гроші – це згусток енергії, який просто приводить нас до якоїсь мети. Якщо мета велика, то і гроші заробляються немалі. Да? Якщо мета маленька, то і гроші будуть також зароблятися якісь невеликі. Ну, саме в моєму випадку, я не знаю, наскільки вона велика чи не велика, вона моя, ця ціль. І чому саме в Україні залишаюсь і працюю, і доначу, там, бо рахую, що це краща земля, яка тільки є. На початку я вам сказав, що є Україна і інші землі, для мене це саме так. І я бачу, що нам треба хороша промислова база, тому бізнеси, в яких я зараз працюю, які я розвиваю, вони не тільки для енергії, не тільки для грошей, вони також розвивають промисловий сектор. У нас є така мета наших, ну, моїх бізнесів і нашої справи – це розвиток промислового сектору України.